Хаймерс передає привіт окупантам. Кожен лайк мінус техніка окупантів. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Сватівський напрямок. Кацапи атакували Синьківку, успіху не мали. Тривають важкі бої за Табаївку та східніше Тернів. Біля останніх кацапи дещо просунулися. Триває введення додаткових резервів ворога в район Крохмального. Нові фрагменти приголомшливого успіху 72-ї бригади під Новомихайлівкою, коли була розбита російська механізована колона з 11 одиниць бронетехніки. Перше відео очима пілота підрозділу аеророзвідки «Шедоу», що здійснював контроль руху ворожої техніки та фіксував вогневе ураження дронів «Камікадзе» та ПТРК 72-ї окремої механізованої бригади. Бахмутський напрямок. Ворог проводив штурмові дії в районі Білогорівки та Веселого. Ситуація уточнюється. Крім того, противник вів безуспішні штурмові дії біля Богданівки та Кліщіївки. Триває активізація ворожих сил у напрямку Іванівського. Бої тривають. Авдіївський напрямок. Кацапи атакують південь та північ Авдіївки. У районі останньої мали успіх та суттєво просунулися у бік кар'єру. У Первомайському йдуть жорстокі бої за кожен будинок. Ситуація така, що вздовж села якісь будинки наші, якісь ворога. І це все йде впереміжку. Щоб закріпити успіх, кацапи вводять додаткові ресурси в межі села. Противник активно лізе на Георгіївку та південь від Красногорівки. Північніше Новомихайлівки ворог продовжує тиск на сили оборони. Бердянський напрямок. Тривають бої біля Приютного та Урожайного. Змін не зафіксовано. В Енгельсі розстріляли командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95. Про це повідомили в ГУР. Олег Стягачов безпосередньо причетний до нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні та вбивств українців. Цей пілот народився 23.06.83 року, служив на авіабазі Енгельс, ВЧ 06987.
Міноборони Болгарії найближчим часом доставлять свої 100 БТР-60 в Україну. Через відсутність боєприпасів Україна має намір зібрати 1 мільйон дронів на потужностях маленьких роззосереджених підприємств, пише The Wall Street Journal. Україна виробляє 62 види БПЛА і покращує їх, щоб вони летіли далі, могли нести більші навантаження та мали захист від РЕБ. Більшість деталей виготовляються на 3D-принтерах. Виробники дронів роблять підприємства маленькими, пару десятків співробітників в одній будівлі, щоб зберігати все в таємниці. Одне таке підприємство може виробляти близько 3000 FPV БПЛА на місяць. У планах вийти на показник у 10 тисяч дронів щомісяця. Одна компанія розробила великий ударний дрон, здатний нести 9 кілограмів вибухівки. Триває робота над впровадженням для ураження цілі штучного інтелекту. Яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку, що Україні потрібно для перемоги? Відповіді на ці та інші запитання дав командир екіпажу БПЛА «Покарання Небесне» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Андрій Отченаш.
Що, звісно, ускладнює нашу роботу через те, що одна керована авіаційна бомба може знищити весь будинок. Ось, і вони дійсно використовують їх дуже багато. Тобто вони підсунули не тільки резерви особової сили, а й ще використовують керовані авіаційні бомби на великій дальності, що ускладнює нам можливості збиття їхніх літаків. Власне, всі їхні намагання наразі впираються об стіну нашої оборони, і в них не виходить прорвати наші оборони так, як їм це було б потрібно і так, як вони цього хотіли, і згідно ресурсів, які вони залучають до атаки на наші позиції. Тобто, якщо подивитися їхні просування, які все ж таки присутні однозначно з величезною кількістю особового складу і інших засобів, які вони використовують, вони отримують максимально мінімальний результат. А наші оборонці, воїни захищають максимально ефективно, знищуючи величезну кількість особового складу і техніки ворога. Тут потрібно розуміти, що в той період, поки величезна кількість росіян боролася, була на фронті наразі, інших росіян, яких мобілізовують постійно, на постійній основі, їх готують. Їх дійсно готують, і вони не найгірші солдати. Тобто це не якісь там умовні там чмобіки, як нам любили малювати раніше. Це одна з найпідготовленіших армій світу. Їхні інструктори мають величезний досвід, який пройшов і Чечню, і Сирію, і Афган, і інші різні їхні військові інтервенції. Власне, особовий склад їхній, який зараз надходить, має достатньо підготовлений рівень, і ми воюємо з потужним противником. Тому це черговий доказ того, що нам теж потрібно мобілізовувати особовий склад, і говорять за те, що потрібно мобілізувати 500 тисяч чоловік, насправді, можливо, потрібно мобілізувати значно більше і готувати їх, і потрібно, щоб вони змогли замінити людей, які вже 24 місяці воюють без перестану, і які мають величезні втрати при цьому.
А їх потрібно замінювати. Їм потрібно давати вихідні, їм потрібно давати відпочинок. І за цей період часу, поки ми ще знаходимося тут, потрібно мобілізовувати, готувати, підготовлювати. Тим більше, що величезну кількість особового складу Сил оборони України готують за кордоном, тобто їх готують якісно. І ну, було б круто, насправді, щоб ми нарешті вже дочекалися якоїсь заміни, так? Тому що в росіян вона є, в росіян дійсно відбуваються і ротації, в тому числі. Ось, хоча там дуже багато сумних ситуацій, ось, тому що скоріше вони вмирають до моменту їхньої ротації, <laughs> ніж доживають до моменту їхньої ротації. Тому, власне, ситуація в них сумна. Ось, тому так, в них бійці дійсно підготовлені, в них бійці не чмобіки. Це потрібно розуміти. І чим краще ми будемо це розуміти, тим краще ми зможемо воювати. Через те, що якщо ми недбало ставимося до ворога і зависоко оцінюємо власні сили, це може погано закінчитись для нас. Треба ще раз наголосити, що Росія одна з кращих і найбільших армій світу. І ми, українці, намагаємося боротися з ними, і не тільки намагаємося, ми їх перемагаємо, ми даємо їм тягла. Тобто ми, маючи по факту армію, яка формувалася крайніх 10 років, даємо добре-добре по зубам і знищуємо абсолютно всі плани і намагання армії, яка має одну з найміцніших армій протягом крайніх 30 років в цілому світі. Тобто ми дійсно круті, і ми показуємо офігенний результат в плані стратегії ведення бою і так далі.
Яке місто росіяни розраховують захопити до виборів у РФ? Чи справді наступ росіян вичерпається навесні? До яких нестандартних методів ведення війни вдаються росіяни? У військах РФ був помічений новий тренд на імпровізований захист. Чи потрібна Україні більш жорстка мобілізація? Про це та інше розповів в інтерв'ю боєць 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін.
Ну, чому Путіна хвилює Авдіївка, це питання, вочевидь, до Путіна. Хоча я думаю, що це єдине місто, яке росіяни ще розраховують, можливо, захопити до президентських виборів в Росії. Але наразі ми бачимо, що особливо просувань у них немає. Наприклад, на північній ділянці, там, де 47-ма окрема механізована бригада веде бої, лінія бойового зіткнення не рухається вже кілька місяців поблизу селища Степове, поблизу селища Бердичі. Там ворог просунутися не може через те, що ефективно працюють наші FPV-дрони, через те, що наші мінометники дуже якісно відпрацьовують. Ну і бачимо, що у окупанта успіхів там немає, навіть такі от великі сили броньованої техніки він припинив там застосовувати через те, що, ну, вочевидь, в цьому немає жодного сенсу, вся ця техніка спалюється, і ось там від залізниці до Степового на цій ділянці вже чимало є і знищених окупантів, і знищених одиниць броньованої техніки ворога.
Жіноча краса здатна творити дива, але навіть вона не здатна порушити мене додаток номер 2 до 73-го наказу і розповідати такі от нюанси про кількість боєприпасів, про їхнє застосування. Напевно, ми не будемо, але скажу лише одне, що вочевидь, боєприпасів хотілося б мати більше, причому, ну, напевно, що будь-який командир того чи іншого артилерійського дивізіону був би радий, якби їх було не просто більше, а ще й номенклатура була максимальна для застосування. Тому, ясна річ, чекаємо західної підтримки, чекаємо того, що кількість збільшиться, і це допоможе більш ефективно тримати оборону, бо зараз, будемо відвертими, частину роботи артилерії подекуди виконують FPV-дрони, але все-таки вони не можуть повністю замінити артилерію, вони можуть працювати точково, влучно, так, з хірургічною влучністю, але водночас вони не можуть по великих площинах отак от просто перекривати ділянки, де, наприклад, проходить ворожа атака, якщо це дійсно широким фронтом іде ворог. Тобто ситуація така, яка потребує якогось вирішення, але вона не виглядає безнадійно, тому що артилерія працює в будь-якому випадку, але хотілося б, звісно, щоб західні партнери були більш мобільними, більш мотивованими і розуміли, що життя українських захисників безцінне. Вони потребують поповнення у живій силі. Дійсно, така зараз ситуація, що вони можуть перекидати резерви, доволі швидко робити це. Логістика там не ускладнена, але поки що хочеться вірити. Тому, ну, будемо спостерігати ситуацію. Кирило Буданов, як людина, яка здатна до нестандартних ходів, яка, вочевидь, наскільки мені здається, любить нестандартні дії, особливо в тилу ворога, я думаю, що бачить ситуацію по-своєму, і це бачення дуже симпатичне в контексті, наприклад, наступних рухів вперед нашої армії. Наразі ж ми стоїмо в обороні, і ворог дійсно, дійсно багато чого втрачає. Чи зможе він це поповнювати тривалий час? Ну, це велике питання. Напевно, що у повній мірі або ще у більшій кількості навряд чи, але це не означає, що легко стане завтра або найближчим часом. На нас дійсно чекають кілька важких ще місяців, і політичні задачі їхні, накази, які вони отримують, вони все одно будуть на них тиснути, і іноді через це вони прийматимуть не зовсім логічні, напевно, рішення, тому що, ну, логіки в тому, щоб спалювати життя своїх громадян, так, і техніку, ну, техніка це таке, це залізо, але спалювати в такій кількості життя своїх громадян, вона, напевно, не дуже присутня. Менше з тим, для нас головне не давати ворогу просуватися і знищувати їх у такій кількості, яка в перспективі унеможливить їхній наступ взагалі.
Ну, ця труба з лайном, вочевидь, це історія, яка дуже така показова і дуже яскрава сама по собі, але так, вони дійсно на наших ділянках, наприклад, було ж таке, що вибудовували собі такі от міні-фортеці з підморожених трупів своїх співвітчизників, так, які загинули. Такі от були історії, тобто ховалися за своїми, так би мовити, бойовими, ну не знаю, чи називають вони їх побратимами, але за своїми військовими, так, які там позамерзали, давно лежать, згрібали їх докупи і будували собі такі от хатинки укриття. Таке от було. Ну, якщо говорити про ще якісь, можливо, такі не зовсім очевидні ходи, ну, вони застосовують хімічну зброю, скиди були у нас зафіксовані ще в листопаді перші, ну і зараз вони час від часу трапляються з їхнього боку. Це теж, ну, ясна річ, що, ну, йде в розріз з усіма конвенціями, з усіма міжнародними правилами і звичаями ведення війни. І ще, що б можна було пригадати, ну, напевно, досить.